I'll keep love you.
Вітаю! Сьогодні я хочу показати вам, як зробити ілюстрацію 4х4. Це нові функції MIDJOURNEY, які ви можете використовувати. Таким чином, ви отримуєте дуже високоякісні ілюстрації. Як ми це робимо? Давайте подивимось. Ми переходимо в MIDJOURNEY, підгружаємо і робимо промпт. Ось так виглядає те, що мені згенерував MIDJOURNEY. Беремо ілюстрацію, яка мені більш-менш подобається, це третя версія, і апскейлимо її. Далі ми вже отримуємо малюнок, він ще невеликого розміру і не має високу якісність. Що ми далі робимо? Ми можемо або зробити ще варіації, але я вже роблю апскейл на 4. І що важливо, тут треба трошки почекати, бо воно забирає час, звичайно, але цієї кнопочки вже достатньо для того, щоб у вас малюночок став 4х4. Давайте подивимося, що вийшло. Ось я її скачала, забираємо її собі на комп'ютер, відкриваємо в фотошопі і бачимо, що ілюстрація стала у нас 4х4. Ось таке оновлення зробила MIDJOURNEY. Використовуємо, пришвидшуємося. Всім дякую, з вас лайк, підписка.
You all summer and after fall.